Мені розповідали там з сусідньої нашої громади, це Мар'ївка, що людей зібрали в будинок культури. Це були вже не, скажімо, не більше солдати, а як Росгвардія, вона не, я не знаю, як Нацгвардія чи Росгвардія, як Росгвардія, да.
Ну, Росгвардія там є таке.
От вони були такі вже не такі ярко вираженій формі, але всі були такі однакового зросту, такі добре підібрані хлопці. Да, і почали їх інформаційно подавляти, що ми вас прийшли спасати, ви чуєте вибухи, то ж не ми, то. А вони кажуть, вибачте, ми до цього жили спокійно, у нас ніколи нічого не вибухало, ми жили собі своїм життям, у нас було все добре. Кого ви прийшли? Ну, коротше, у них не вийшло оце подавити психологічно людей, тому що люди фактично знали. Ну, на той час не було там якихось людей, які там були там перебіжчиками чи це. Ну, от фактично всі люди якось так, ну, отторгли їх, ніхто не хотів там сприймати їх. А вони розповідали, що ми прийшли надовго, ми будемо вводити свої гроші там, і так далі, і тому подобне. Тобто, але це не пройшло. І потім вони вирішили, раз так не проходить, ми вводимо комендантський час, обмеження по пересуванню, тільки 2-3 особи з населеного пункту має право на пересування там, і так далі. Тобто було отак от. В нашій громаді багато активних людей. І один був дідусь, ми його назвали так символічно, дід Василь. І він в деяких інтерв'ю звучав. Був дід, який на першому блокпосту на в'їзді прийшов під час бою, прийшов, його не взяли не в тероборону, бо вже застарий був, не в ЗСУ не взяли. І він образився, але сказав, як буде бій, я все рівно прийду. І він так і зробив. І він під час бою прийшов, підпалив коктейль Молотова і по колоні, кинув по колоні, якраз попав по граду, по установці град, вона загоріла, здетонувала і почала підриватися. Дуже багато пошкодилась сама під час детонації. Ну, це було такий, знаєте, на ворога, вони ж професіональні військові заходили, так? І вони хотіли залишитися тут. Не хотіли, в них була задача. Оця частина цієї колони повинна була забазуватись в місті Баштанка, друга повинна бути в Новому Бузі, в Казанки, дойти до Кривого Рога. Частина повинна була перейти на направлення на Вознесенськ, і інша частина повинна була закольцювати Миколаїв в кільце за рахунок того, що було б вихід на Кіровоградську дорогу. Але цього не відбулося. Дуже мало техніки її пройшло, дуже багато ми забрали техніки, підбито було. І з Кривого Рога потім, коли колона, та частина, яка пройшла на Криворозькому напрямку, було визвано також підкріплення з повітря, їх почали бити на цьому, вони там розбіглись, по суті, покидаючи техніку, розбіглись по посадкам, залишаючи техніки дуже багато в полі, в полях.
О, і ми потім, коли після цього всього, от я ж кажу, 1 числа була така ще ейфорія після бою на адреналіні, все це відбулося. Багато таких всяких і, я ж кажу, і кумедних було, ну всього побачили. І, до речі, ми коли вже в центрі міста, ми приймали бій на в'їзді в місто. Потім, коли колона, це ж ми зрозуміли, що це зайшла остання колона, яка повинна бути залишитися тут, ми перебазувалися з хлопцями до наших. Ми наші 21 чоловік розділили на три частини, і ці три частини були в різних містах міста. В центрі, на в'їзді і там в центрі з іншої сторони. Тобто ми розділили їх на початку, щоб створювалося відчуття, що є кругом, коротше, стрілкотня, є кругом солдати, які надають спротив. І тоді, от, коли ми це вже ввечері ми постягували техніку, все там, розбирали документи, все, кажу меру, кажу: "Анатолійович, ну нам же ж треба розуміти, що вони навколо нас. У нас військових таких ще немає, але є вже техніка, є гаубиці, є якась зброя стрілкова, є вже протитанкова була зброя РПГ, тобто ми яку насобирали у них дуже багато. І ігли були ПЗРК, і це, тобто багато ми одразу віддали на ТРО на підсилення. І почали вже формувати оборону вже з розумінням того, що ворог вже буквально, ну, 10-15 хвилин біля нас. Тобто, ну, ми розуміли це і робили все для того, щоб забезпечити максимальну оборону міста і не дати можливість пройти через нього. А були різні навіть такі побутові моменти складні. Фактично ми були відрізані від міста, а місто забезпечувало інсуліном, наприклад, да? Для тих, хто страдає цукровим, ну, боліє цукровим діабетом. От, і нам потрібно було його доставити. І от з Миколаєва через окупацію ми провозили інсулін, виїжджали на зустріч, от колона проходить, ми виїжджаємо в населений пункт, а нам передають там з одного населеного пункту в інший, ми там забираємо і привозимо сюди. Тобто було дві таких передачі, тобто ми ліки передавали через місто Миколаїв, передавали на нашу Баштанку, потім вже ми знайшли об'їзний путь через Кіровоград, але на той час було, це все було складно, це все ми не розуміли, як воно, ну, були відпрацьовані спеціальні маршрути пацієнтів і так далі, тобто все, що працювало раніше, і потім воно перестало працювати одномоментно. Але проблеми залишились, їх потрібно було вирішувати. Це постійно було. Ми були під обстрілами, у нас не було світла, не було води. Це все потрібно було забезпечити, щоб в людей була вода, обігрів, і з авіації розбомбили газопровод високого тиску.
Ми на 2 доби були взагалі без газу, тобто це все робили під обстрілом, але ми швидко встановили. Дуже добре, що тоді от колективи газового господарства, Миколаївобленерго, що вони всі були, ну от ми як одна команда сплотились тоді в той момент, це було достатньо складно було, але ми вистояли.